Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Дорогі наші захисники і захисниці, щиро вітаю вас з Днем захисника України. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Все буде Україна, перемога буде за нами.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Нехай ваші сила та мужність завжди базуються на любові та підтримці рідних, близьких. Міцного здоров'я вам, герої сучасності, успіхів на полі бою та надійного тилу. Молимося за мир та безпеку. І ми з вами.
Дорогі захисники, хочу подякувати вас за все, що ви для нас робите, і привітати зі святом. Повертайтеся додому живі і здорові.
Наші захисники і захисниці, вітаємо вас з Днем захисника України. Бажаю, щоб ви перемогли цій війні і захистили нашу Україну. Я не хочу, щоб Росі... щоб нас, наш враг, враг не бомбив наші домівки та міста, наших рідних та інших людей, які це не заслуговують. Я хочу, щоб настав мир, щоб не було нічого цього кошмару, ми пішли до, нормально до школи. Ті, хто хотіли до, поїхати, поїхали нормально, а не щоб <clears throat> виїжджати з своєї рідної домівки, тому що їх можуть розбомбити. Я бажаю, щоб все було нормально і ми перемогли цій війні. Слава Україні!